Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Вітання з міста Миколаїв. Зайшов на хвилин двадцять трошки поспілкуватись перед роботою. Добрий ранок. Добрий ранок. З вівторком. Вітання з Миколаєва. Добрий ранок. У нас в Миколаєві зараз мінус два градуса, лужи позамерзали, іній лежить на підлозі, на траві. Вже таке холодно, але слава Богу, хоч вітру немає, <clears throat> то воно хоч не так відчувається. Добрий ранок. Коротше, повикидував вчора, а, вчора, там минулий раз так само розрахунки по кредитах по єОселі. От, і от читаю комента-, коментарі, ну от буває просто коментарі, просто от, ну не знаю, я, ну, не відповідаю там, коли якусь там хейт, чи як воно називається, пишуть, то така справа. Але буває, ну просто аж смішно. А, наразі діють дві програми по єОселі. єОселя під три відсотки для окремих категорій людей. Це у нас ідуть військові контрактники, це йдуть всі силові структури, освітяни, науковці, медики. От. І так само є ще друга програма під сім відсотків, яка йде для всіх. Тобто там можуть бути і В П О, і просто звичайні люди, які бажають придбати собі квартиру. Там ставка буде йти сім відсотків річних в гривнях. І починається. Та це дорого, це космос і так далі. Бляха-муха. Стандартні умови кредитування на придбання квартири наразі йдуть в розмірі вісімнадцять відсотків річних. Стандартні умови кредитування. Зараз перехрестя проїду. Інфляція у нас понад двадцять відсотків. Інфляція. Кредити пропонуються на придбання квартир в три і в сім відсотків. Ну, реально, це шара наразі. Таких, е, умов не було навіть до повномасштабної. Не було таких умов. Було лише під сім відсотків. Під три такого не було. Якщо у людей немає нерухомості, то це, ну, найкращий, найліпший варіант, що може бути. Ну, реально. Найкращих умов ще не було у нас в країні. Під три відсотки в гривні, де кожного року йде інфляція, і, ну, і вона кожного року там, то більша, то більша.
Гривня знецінюється постійно. Ну, взяти ті ж самих чотири тисячі гривень, які були в дві тисячі вісімнадцятому році, що таке тоді було чотири тисячі гривень, і що таке наразі чотири тисячі гривень, що можна було купити тоді, в вісімнадцятому році, за чотири тисячі гривень, і що можна придбати зараз за чотири тисячі гривень. Ну, тобто різниця, ну, неймовірна просто на ті ж самі гроші. Тому так само і з платежами по кредиту. Тоді зараз це платіж, там ті ж самих п'ять-шість тисяч гривень, здається, космос, а пройде буквально, ну, там, три-чотири роки, цих п'ять-шість тисяч гривень це буде просто копійки, реально копійки будуть. Починаються такі питання, о, та це ж треба десь ще аванс взяти. Ну, звичайно, коли людина планує собі купувати квартиру, то вона має збирати якісь гроші на ту квартиру і так само щось назбирати. Якщо вона не може збирати собі навіть на перший внесок гроші, ну, як вона тоді може погашати щомісяця якийсь платіж? Тобто людина така, яка не збирала, не планує собі збирати гроші, вона не вміє планувати свій, свою зарплату. Навіть по тисячі гривень не залишається, виходить, з її доходів. От. А тут треба буде одразу платити щомісяця, ну, таку суттєву суму. В принципі, та ж сама сума, що люди плачуть за оренду квартири. Але оці питання, де взяти той аванс, там двісті шістдесят тисяч гривень, це якщо там квартира мільйон триста коштує, там чи двісті тисяч гривень, де взяти? Та люди, ну треба збирати, треба якось відкладати. Я розумію, що це там за півроку, за рік не збирається. Я так само, коли купував собі квартиру, я збирав з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, збирав собі гроші на авансовий внесок. І жив за цей час ще жив на орендованій квартирі. Назбирав так і пішов тоді собі, взяв собі іпотеку. Але знову ж таки, я брав собі не під три відсотки, не під сім відсотків, я брав під одинадцять дев'яносто дев'ять, потім, коли ставки впали, то було дев'ять дев'яносто дев'ять у мене ставка. Але знову ж таки кажу, це треба збирати для того, щоб далі починаються ці, блін, крики, істерика, там куча платежів. Ну, звичайно, куча платежів. Коли людина купує квартиру, вона платить кучу платежів, вона кучу, платить кучу податків, вона сплачує пенсійний фонд, вона сплачує держмито. Не забувайте тапати по екранчику, щоб трошки розпространялось. Так от, платять всі так само ці податки. І байдуже, чи ти купуєш її в кредит цю квартиру, чи ти купуєш її за готівку, ти все одно сплатиш пенсійний фонд і ти сплатиш держмито. Як ти не крути. Ти купуєш за готівку квартиру, ти все одно сплатиш послуги нотаріуса, як не крути. Ти купуєш квартиру за готівку, ти все одно сплатиш оцінку за цю квартиру. Тому, ну, ці всі платежі, ну, більша частина, які такі найважчі, то сто відсотків вони будуть завжди йти у ка-, у кожної людини, коли, яка купує квартиру і байдуже кажуть, це в кредит чи не в кредит. По кредиту додаються, так, додаються додаткові платежі, додається страхування життя, яке йде раз на рік у розмірі нуль цілих двадцять п'ять відсотків від вартості квартири раз на рік. Але є закон України про заставне майно, яке має бути застраховано.
Є, є разова комісія по єОселі в розмірі один відсоток. Тому що банк видає гроші не свої, банк видає гроші Укрфінжитла. Тобто це гроші не кредитує банк під три чи під сім відсотків, банк кредитує під вісімнадцять відсотків. Банк виступає в даній програмі як посередник. Як посередник між людьми і Укрфінжитлом, тому що Укрфінжитло – це не фінансова структура. От і все. Тобто банк заробляє один відсоток комісії, страхування майна має бути обов'язково згідно закону України, і в банку ще залишаються платежі, ну, десь приблизно тисяча, ну, півтори тисячі гривень максимум цих платежів. Це йде відкриття рахунку покупцю-продавцю, це десь, по, ну, знову ж таки, в кожному банку по-різному, у нас це десь по двісті гривень виходить кожен рахунок. І перерахунок коштів з покупця на продавця, це сімсот п'ятдесят гривень, це разова комісія за перерахунок коштів. Все. Оце всі ті платежі, які потрібні. Які, ну, на які потрібно мати гроші для того, щоб оформити собі єОселю. єОселю або, або під три відсотки, або під сім відсотків. Тобто жодних якихось додаткових немає там платежів, немає додаткових там пенсійних чи там нотаріальних якихось послуг. Це все йде однакова ціна, якщо людина купує за готівку або за кредитні кошти. Ах, просто з самого ранку читаю коменти, ну, ну просто капець якийсь. Ну не цікавить вас єОселя, ну та й не, не купуйте собі, ніхто ж не забороняє, ніхто ж не заставляє, тобто. Так само, як і машини. Скільки людей взяло машини в двадцять першому році, в двадцятому році, машини в гривнях по тому курсу, який був тоді. Наприклад, Kia Sportage тоді стой, коштував е, там п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, це на той час Kia Sportage. Ford Kuga коштував там шістсот двадцять — шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Toyota рав чотири коштувала десь сімсот тисяч гривень. Mazda сі ікс п'ять коштувала так само десь сімсот-вісімсот тисяч гривень на той час. Chery Tiggo коштувала, Chery Tiggo два, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч гривень. Зараз ці машини, ну, реально помножаємо на два. Kia Sportage коштує мільйон сто, коштував п'ятсот. Ну, п'ятсот п'ятдесят хай буде коштував. Це на автоматі я розповідаю, за які ціни. Ford Kuga коштував шістсот п'ятдесят, зараз коштує мільйон сто. Toyota рав чотири коштувала десь сімсот, зараз коштує мільйон двісті. Mazda сі ікс п'ять коштує, ну, можна взяти вже і по зараз кінець року за мільйон сто. Тобто люди, які взяли кредити буквально в двадцять першому році або двадцятому році, вони вийшли, ну, в огромному плюсі на тому, що вони взяли машину в кредит. І незважаючи на те, що вони сплачують каско щороку, незважаючи на те, незважаючи на відсотків, хоча до, ну, до двадцять четвертого лютого ставки по кредиту були дуже малі-, маленькі, тоді машини були максимальні ставки йшли там десь сім, вісім, ну, вісім-дев'ять відсотків річних, це максимальні були, це якщо був мінімальний авансовий внесок і на максимальний термін. От. А так то були там і два відсотки, і три відсотки річних були ставки. Ну, ре-, це реально були такі ставки по машинах, і вони не змінились досі. Для тих людей, які взяли кредити тоді, для жодного клієнту не змінилася відсоткова ставка. Жодна, жодному клієнту.
Тому, хто мав можливість, вони вже і погасили ті кредити, тому що хтось там мав якісь накопичення в валюті. Коли валюта виросла, то, звичайно, а виросла вона майже вдвічі з, з тих пір, то, звичайно, людина взяла там, в неї був борг, грубо кажучи, десять тисяч доларів. Вона взяла там, поміняла зараз п'ять тисяч доларів, сплатила свій борг, тобто в неї ще залишилось п'ять. А був борг десять, тобто за, за рахунок курсу. А ставка, ще раз наголошую, ставка, якісь додаткові платежі, нічого не змінилось, нічого не з'явилось. Все як було, так і залишилось. І це є суттєва перевага. Знову ж таки, звичайно, там хтось буває розповідає, що о, там я взяв, ставка плаваюча. Звичайно, є такі банки, я навіть знаю такі банки, це були банки мої конкуренти до повномасштабної, в яких була ставка фіксована перший рік, а далі вона була плаваюча. Ну так, ну, зато там погоджували кредит за дві години, а ми погоджували за добу кредит. Розумієте, це ж велика була різниця, за добу погодити кредит чи за там, дві години погодити. От понабирали ті, там, де після року е, першого іде плаваюча ставка. Звичайно, то для них зальоти, звичайно, банки погані. А хто ж забороняв взяти по нормальних умовах? Хто забороняв почекати добу і взяти? Летіли. Ну, от і виходить така ерунда, а потім банки винуваті. Що банк за якого, когось там за руку тримав чи за вухо, щоб вони підписували договори? Ще раз кажу, от в моєму банку, де я працюю, жодному клієнту не підняли ставки. Жодному клієнту. От жодному, от аж абсолютно жодному. Тому треба просто нормально обирати банк, нормально думати зарані, не летіти кудись, незрозуміло чому. І різниця, кажу, різниця в одну добу в погодженні кредита — це не настільки, не настільки велика різниця, що прямо аж такі е, там бігти і, і все, от дві години пройшло, дали гарантійку, все, побігли туди. Більш того, я навіть договори кредитні даю читати зарані. Даю читати, щоб люди почитали, розуміли, що вони будуть підписувати в банку, щоб вони ввечері не так, що там біля банку посиділи, перечитували все, а щоб реально вони посиділи вдома ввечері там, з родиною, перечитали ці договори, подивились ці договори, побачили, які там є там, ну, проблемні пункти, може, для людей вони вважаються, щоб це все побачили. Тому що коли людина підписує в банку в день вже видачі кредиту, то то ж, ну, блін, ну, реально дуже проблемна ситуація, тому що ти вже не вникнеш в ту, в те, що там написано повноцінно, і ти розумієш, що треба поспішати.
Коротше, отаке. Тому думайте просто зарані і плануйте зарані, і не летіть. Якщо вас цікавить кредитування, якщо вас цікавить нерухомість, будь ласка, звертайтесь, але там, де всі поспішають, ну, знаєте, прислів'я, хто поспішить, людей не смішить. Так воно і буває. От, коли нормально все обдумати, нормально прорахувати, так само ми даємо повністю розрахунки зарані по кредиту, перед видачами. До речі, завтра ми видаємо чергову єОселю. Це буде знову ж таки в місті Миколаєві. І вже є погоджена ще у нас єОселя в місті Миколаєві, але там клієнт зараз у відрядженні, буде десь в двадцятих числах. От, зараз на погодженні в Києві ще одна квартира у нас знаходиться вже на фініші. Це у нас теж Миколаїв, там маленька сума, там великий аванс люди роблять по квартирі. От, є у нас на погодженні квартири з міста Южноукра... Южноукраїнськ, є зараз на погодженні з міста Первомайськ квартири. Зараз в пошуках клієнти з інших міст, це у нас з Кропивницького люди шукають квартиру, це те, що заявки до мене звертались. З Київської області, знову ж таки, двоє людей шукають собі квартири. Тобто працює програма, і ті, хто розуміють, що ну, набагато дешевше і легше вже мати своє житло і жити в ньому, і сплачувати за своє житло, за свою квартиру, аніж сплачувати орендодавцю, який постійно змінює ще й умови. Тобто сьогодні ви сплачуєте там п'ять тисяч гривень за оренду квартири, там через рік можете сплачувати вже шість. Ремонт зробили, самі ж зробили ремонт за свої кошти. А, ну вже квартира з ремонтом, вже можна і сім поставити за таку квартиру за оренду. Ну і так далі. Я просто говорю, я сам жив на орендованих квартирах з дві тисячі, ну, можна сказати, да, з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Тому я так само знаю ці всі приколи, коли е, живеш рік нормально, начебто вже обоснувався, бабах, там підняли ціну. Пройшло ще півроку, ну, ще піднімаємо ціну або з'їжджаєте. Все, починаєш з'їжджати. Приїжджаєш знову на якусь нову халупу там, чи на півхалупу, робиш її під себе, домовляєшся про одні ціни. Знову ж таки, рік чи півтора роки живеш по тій ціні, що домовився, але вже ти зробив за свої кошти ще й ремонт в цій квартирі. Потім бабах, все, ціна, блін, на штуку півтори дорожче. І вже, блін, і шкода кинути, тому що ти і свої гроші вклав і в ремонт. Розумієш, що то ремонт не євро, там, але все одно там якісь свіженькі обої, це все ж таки гроші коштують. Там, фарбування такого плану. І от виходить потім, блін, що знову тобі починають підіймати ціну, тому що вже квартира з ремонтом свіжим. І ти платиш ці всі роки. От я так само, я рахував, скільки я за шість років витратив грошей на оренду квартир.
От якби у мене було тоді гроші на перший внесок, і я б не сплачував за оренду, ну от у мене вийшло в середньому чотири тисячі гривень я платив за оренду. Це в середньому, тому що починалось воно з двох тисяч гривень, а потім вже, коли я вже з'їжджав, дійшло до шести тисяч гривень там, з копійками. От, ну, грубо кажучи, чотири тисячі гривень. От дивіться, я шість років жив на орендованих квартирах. шість років. Тобто беремо чотири тисячі гривень, помножаємо на дванадцять місяців. Це у нас виходить сорок вісім тисяч гривень, це я витрачав на оренду квартири за рік. А, ну, давайте округляємо до п'ятдесяти, щоб було легше рахувати. Тепер п'ятдесят тисяч гривень, які сплатив за рік, ми помножаємо на шість років. І це у нас виходить триста тисяч гривень, які я сплатив до вісімнадцятого року за оренду нерухомості в Миколаєві. Ну і давайте прикинемо. Тоді на той час курс долара був е, десь там вісімнадцять такого плану. Ну, в двадцять другому році, ой, у вісімнадцятому році вже був курс, у нас ішов вже двадцять два, тому що коли я брав собі квартиру, то курс був вже двадцять два. Але там в дванадцятому році він ще був там дванадцять, навіть чотирнадцять, в чотирнадцятому році, році став він більшим, той курс, і так далі. Тобто, в принципі, якби тих триста тисяч гривень перевести в валюту, то, то десь, напевно, було тисяч, напевно, п'ятнадцять точно вийшло би. От. І це ті гроші, які я віддав за оренду квартири, і я їх вже не повернув. І я кажу, що я вклав в одну квартиру трошки в ремонт, ну в першу квартиру там майже не вкладали, там трошечки, буквально там в коридорі і в кухні ми поробили ремонт. То в іншій квартирі ми повністю зробили ремонт в коридорі, в кухні, балкон, лінолеум поклали новий, в ванній кімнаті так само робили. Тільки зал не робили, бо там власник сам зробив зал одразу, коли ми заїжджали, поклеїв нові шпалери. От. А так далі, то у всіх інших, в тому числі і лінолеум на балкон так само купували і клали. От. І це все гроші, але це щось, ну, ніхто не рахує. А от єОселя і переплата сто тисяч гривень за десять років – це космос, звісно, да. Ну, от, не розумію я такого. В принципі, це, ну, моє суб'єктивне, моя суб'єктивна думка, що набагато краще і набагато легше назбирати той авансовий внесок, ну, постаратися там поекономити на якихось своїх витратах додаткових, які можуть бути не потрібні, там, на алкоголі, на цигарках і так далі. От, і назбирати ці гроші, і придбати квартиру в кредит і жити вже в своїй квартирі. І знову ж таки кажу, не забувайте, якщо людина переїжджає, якщо їй ця, ця квартира вже не потрібна, вона спокійно може цю квартиру продати, яка знаходиться в кредиті. Так, вона може її продати і повернути свої кошти, повернути там авансовий внесок, повернути ті платежі, які вона сплатила. Більш того, вона може навіть продати її дорожче, ніж купила. От, ну, у нас є такі так само квартири, які купувались по одній ціні, там вона купувала ще, наприклад, в вісімнадцятому році так само там десь по сімнадцять тисяч доларів купувались квартири. Там робили, ну такі, я не скажу, що євроремонт такий, більш-менш там тисяч десь п'ять вкладали ще в неї. От і ці квартири попродавали вже в, в минулому році продавали там, ні, це було в цьому році, по тридцять тисяч доларів попродавали їх, це Коли ще програма в Миколаєві навіть не працювала. Тобто люди купили по одній ціні, трошки вклали, пожили в цій квартирі, посплачували кредит і продали її дорожче, ніж купували. От вам і вся різниця. І повернули свої кошти ще й назад собі. Тому, говорю, купувати в кредит, воно вигідно, але треба думати про це. І, ну, треба зарані про це думати, а не так, як, от, пам'ятаєте, було от у дві тисячі п'ятих роках, коли в тебе зарплата там п'ять тисяч гривень, і ти на всі п'ять тисяч гривень береш платіж по кредиту. Такого не можна робити. Такого якраз таки це зальоти. Тому банки і роблять зараз там авансові внески більше, тому що людина не буває завжди платоспроможною. От є такі клієнти, особливо коли у людей дуже багато якихось діючих кредитів. Ну це просто хана. От прикол. Клієнти подали заявку на єОселю, ми погодили єОселю, все нормально було. Ну, десь пройшло місяця два, поки люди знайшли собі квартиру. Вони знайшли квартиру, ну ми ж якби попереджали зарані клієнтів, там, що, ну, з приводу кредитів інших і такого плану. Окей, окей, все. Ну, все, люди вже знайшли собі квартиру і замовили оцінку. Е, ну, так як пройшло вже два місяці після того, як ми перевіряли клієнтів, ми знову зайшли робити кредитну історію перевіряти, тому що ми маємо, ну, не пізніше, ніж за одну добу зробити перевірку кредитної історії перед відправкою на погодження. Заходимо, а там у клієнта висвітлилось два разових кредита по п'ятдесят тисяч гривень. На двадцять чотири місяці, один і інший. Тобто там десь платежів, ну, тисяч по дві в місяць, здається, отак от приблизно воно йде. Чи дві п'ятсот. Ну, коротше, десь такі платежі. Ну, ми ж дзвонимо клієнту, питаємо, а що це у вас таке, а що це за кредити з'явились? А айфони були на акції в магазині, і ми купили айфони по акціям. В кредит. Ну, капець. І тепер через ці кредити по айфонах вони вже не приходять на той аванс, який вони хотіли по єОселі. От хто тут винен? Банк винен, чи винен клієнт, якому закортіло купити два айфона по акції? Ну, чесно, я не розумію, квартира чи айфон. От і вся різниця. І тепер, ну, фігня вийшла в тому, тому що він вже оцінку зробив по цій квартирі, що хотів купувати. Е, хорошо, хоч, ну, задаток ще не дав по квартирі. А тепер йому треба або робити більший внесок по, ну, по кредиту на квартиру, по єОселі, або погашати ті дві, ті два е, айфона. Тобто, або туди сто тисяч гривень додати, тепер треба десь шукати, або туди. Ну от хто винен в цьому питанні цій людині? Хто винен? А потім знову ж таки будуть казати, що от банки галімі, банки кончені, е, розповідають одне, а по факту інше. А по факту отака от буває фігня реально. І така фігня — це не разові такі приколи, це дуже багато таких герою. У нас було, коли ми погодили людям машину, От. А машина, ну, довго не було, десь місяця три машина поки приїхала, її замовляли з виробництва прямо. От, все, гарантійка, закінчили, гарантійка по машинах у нас триває два місяці. Тобто ці два місяці, навіть якщо там протягом двох місяців, там от на перший місяць і там п'ятнадцять днів прийшла машина, ми вже не робимо більше ніяких перевірок, тому що у нас гарантійка діє два місяці по машинах. А тут вийшло так, що три місяці пройшло. Все нормально, да, все, машина приїхала в Миколаїв, треба вже перепогоджувати. Попросили клієнта, щоб він там оновив довідку про дохід такого плану, і, ну, щоб перепогоджувати. Ну і все, і відмова по клієнту, тому що він після того, як взяв, погодили йому машину, він взяв, пішов, взяв мікрофінанс, копійки, взяв десь тисячі дві гривень, оці, поняв, то, що там видають там на п'ять днів, на десять днів. Ну і все, і не повернув ці гроші, блін. От взяв їх, взяв їх і не повернув, і два місяці не погашав, а там був термін у нього щось там, типу, за місяць треба було їх повернути. Ну і все, і лажа, блін, його кредит продали, в нього цесія, машина приїхала, він заплатив авансовий внесок, але він вже не може, е, ми вже не можемо йому видати цей кредит, тому що він вже повністю знаходиться в просрочці. І ще й з сесією. Тобто це все, це до побачення, це вже жодних кредитів і, ну, ніяких шансів в нього немає. Ну, поки він не виправить свою кредитну історію. Тому, говорю, от таких випадків море. І здебільшого такі всі проблеми пишуть саме такі клієнти, в яких там погана кредитна історія, там, чи щось такого плану інше. Ну просто я вже багато стикався з такими фактами. От все, банки погані, мені не погоджують кредит. Чому? Та не знаю. Окей, давайте подавайте заявку. Ну, у мене тут дуже багато клієнтів, хто звертається, щоб заявку подати. Окей, подали заявку. Я заходжу, кажу, ну, попередив клієнта, що буду у вас перевіряти кредитну історію, що вам прийде <clears throat> смс, ну, коли людина подає заявку дію, там одразу є погодження на згоду на обробку персональних даних. От, заходжу, а там все червоно. Я вже дуже багато кидав прикладів, так само вони є ці приклади і приклади і на моїй сторінці, приклади по а, ну, кредитній історії, які бувають заявки. А там жах у клієнта. Ну, я дзвоню, кажу, що ну так у вас же ж погана кредитна історія, у вас же знищена кредитна історія. А, і що, тепер через це мені не дадуть? Ну, звичайно, не дадуть. Все, це до побачення називається. Тобто, треба йти виправляти свою історію. Або так само у родини, там, так в мене ж гарна кредитна історія, а у дружини. А так то ж дружина, ну так то ж ваша родина. І ви обоє друг за друга відповідаєте, ви обоє підписуєте друг за друга ваші е, договори так само. Тобто, якщо невідповідальна людина, якщо невідповідальна дружина, то значить і чоловік погано якось відповідає за це. Ну, ви знаєте, що у родині завжди відповідальність йде на двох. Так, так само і тут. От є заявка, подала заявку, типу, все добре, все нормально, ідеальна кредитна історія, але відмова. Чому відмова? Тому що у жени була, були негативи. І, і при тому, що це до повномасштабної, це ми не кажемо прямо за от то, що почалось двадцять четвертого лютого. Тому що за ці часи там можна ще якось написати там, е, ну, пояснити, чому не платилось, там, коли були люди на окупованих територіях, так само у нас є такі клієнти, да, там понаписували, зараз ми займаємось погодженням таких клієнтів. От, але ті, хто до повномасштабної не сплачували, ну то що ми хочемо одразу отримати далі? Ну невже ви думаєте, що е, <laughs> щось зміниться у людей? Тому, звичайно, по них іде відмова. І Для того, щоб погодити кредит, це треба йти звертатися до того свого діючого вже банку, де в них були ті проблеми, і з ними домовлятися, щоб вони повиправляли кредитну історію. Тому що, ну, по-іншому реально нічого не буде таких клієнтів. А от такі клієнти і пишуть такі, що фігня, не працює, нічого немає, все пропало, ну і так далі. От, тому, говорю, перш ніж купувати квартиру кредит, машину кредит, треба добре міркувати, тому що це відповідальність на роки. І треба розуміти, що е, треба сплачувати щомісяця, треба до цього звикати, ще зарані звикати. Найважче – це перших півроку, рік, тому що людина не звикла, яка раніше не відкладала свої гроші, вона не звикла до того, що треба свої гроші витрачати ще на якісь додаткові платежі. Тому це дуже такий от важкий період, півроку, рік. Але потім людина вже звикає і нормально. А ті люди, хто вміють накопичувати, ті, хто вміють відкладати там якусь суму зарплати, які відкладали раніше, для них цей платіж, воно взагалі, вони навпаки намагатимуться, це сто відсотків, вони намагатимуться, окрім того, що сплачують кредит, ще й потрішки накопичувати і далі, тому що люди вже звикли до цього і вони вміють це робити. Так що іпотека – це класна штука, але з розумом, коли нею користуєшся. От, так що, в принципі, ми чекали гроші на квартиру, не бачу, десь пропало. Ми чекали гроші на квартиру чотири місяці, але все шість місяців живемо. Але, а, ну да, звичайно, була така, був такий час, коли, дякую, дякую за подарунки, був такий час, коли реально у нас були проблеми з фінансуванням, але це ж державні кошти були, тому дуже проблема була з ними. От, але, ну, це воно було десь до квітня, напевно, квітня цього року. Але потім воно вже все нормально пішло і, в принципі, вже не було жодних проблем з фінансуванням. І принаймні от досі, от до тих пір, до зараз фінансування проблеми немає. Єдине тільки є, в чому ще е, нюанси, це, дивіться, є ж е, різні регіони, правильно? Є Миколаїв, є Київ. Тобто ви розумієте, кількість заявок в Києві і кількість заявок в Миколаєві. Тобто це, ну, дуже відрізняється воно. Тому у нас черги, наприклад, взагалі немає. Тому багато хто і звертається саме до мене через е, TikTok, через Instagram, через YouTube навіть писали люди мені, <clears throat> контактували зі мною, тому що у нас набагато менша черга. От, і у нас люди, ну, немає такого, що от ми все погодили, вже там все домовили, ми чекаємо там гроші чи чергу вашу. От ми погодили на минулому тижні кредит, клієнту подзвонили, кажемо, ми можемо наступного видавати, тому що ми маємо ще замовити гроші на цього клієнта. Він каже, да, без питань, все, наступний тиждень мені підходить. Все, ми замовили гроші на цю середу, тобто на завтра, і завтра будемо видавати. Я теж співробітник Ощаду з Одеси. О, вітаю, колега, дуже приємно. Ми в Одесі купували з січня по, по кінець квітня. Ну, от якраз таки це той період, коли була сама попа, як то кажуть, в цьому питанні, тому що не було реально фінансування, не було. От, ну, проблеми було тоді. То, тоді, да, була така проблема. Але, я говорю, слава Богу, десь от, ну, з кінця квітня чи навіть з травня все, взагалі більше не було жодних <clears throat> якихось проблем чи затримок з грошима. Ну, принаймні, у нас такого не було. Говорю, всі, хто нам подавали заявки, всі, всі погодили. А, до речі, говорю, ось з мого Тіктока є доволі багато вже кількість клієнтів, які А, дякую за, за подарунок, які так само отримали вже кредити через мене. І ми їздили і в Київ на видачу кредитів, ми їздили і в Одесу на видачу кредитів, ми їздили і у Львів на видачу кредитів, тому, ну, проблем немає в цьому питанні. Ну, я вже не кажу про Миколаївську область взагалі всю. Так що все працює воно, от, і фінансування працює. Ну, що буде в наступному році по фінансуванню, я не знаю. Ми так само думаємо. От, я сподіваюся, що буде все нормально і не буде такої затримки, як минулого року, тому що ви ж бачите, що вже і бюджет прийнятий, от, і вже є додаткове фінансування ще Укрфінжитла з інших структур, тому я сподіваюся, що не має бути якихось там проблем з січня по фінансуванню. От. Але я говорю, хто намагається, хто хоче, то краще взагалі встигнути в цьому місяці ще зробити, і все нормально буде. Так що такі пироги. Дякую, що були зі мною. Буду йти вже на роботу, бо до роботи у мене залишилось десять хвилин. Всім вітання і всім гарного вдалого дня. Слава Україні! До побачення!